Більше про надходження до цьогорічного бюджету та про кошторис на наступний рік поговоримо із Тарасом Загороднім, управляючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Тарасе, доходи у держскарбницю в липні перевищили очікування. І, власне, Даніло Гетманцев переконаний, що це результат детинізації бізнесу. На вашу думку, що було зроблено для цього, щоб бізнес все-таки вийшов з тіні? Чи, як ви думаєте, вплинула війна на свідомість українців?
Ну, не знаю, звідки пан Гетманцев взяв, що це питання детінізації. Мабуть, вони це розраховують таким чином. Були, були ж знижені податки, так? Де-факто тим там оборот ледь не до десяти мільярдів, там вони працюють фактично як ФОПи. Мабуть, ну, знижені було очікування, ну, знижені було очікування щодо надходжень. І, звичайно, що якщо так розраховувати, то теоретично може бути. Але, звичайно, що ніякої детинізації не відбулося фактично, тому що зараз економіка знаходиться в хаосі де-факто. Всі білі бізнеси великі зараз потерпають від війни. Ну, дивіться, знищені два металургійних комбінати в цьому, в Маріуполі. Невідомо, в якому форматі зараз працює, наприклад, Запоріжсталь, металургійні підприємства Дніпра, Кривого Рогу і так далі. Тобто це білі, білі, білі бізнеси. Далі, великий експорт, в першу чергу, збіжжя. Він у нас тільки зараз почав розблоковуватись. Невідомо, в якому стані знаходиться ай ті-галузь, тому що я знаю, що були там проблеми щодо укладення контрактів і так далі. Тому ті бізнеси, які і працювали в білу, умовно кажучи, вони від цього і потерпають від війни. Тому я не знаю, про що говорить пан Гетманцев. Ну, знов-таки, у мене припущення, що він має на увазі через зниження податків і вимог щодо податків можна вважати, що відбулася детінізація, якщо таким чином говорити. Тобто підприємці сплачують, скільки з них просять, ну, в принципі, це можна теоретично називати детінізацією.
А чим зараз поповнюється бюджет? Адже, ну, дуже велике навантаження зараз на нього.
Ну, дивіться, є все ж таки деякі підприємства адаптувалися до військових умов, тобто відбулася релокація. Тих, хто не яких не зачепила війна, все ж таки певній мірі щось працює. Хоча такої повної статистики, звичайно, що немає з різних причин. Це раз. Це допомога наших партнерів, це два. Ну і де-факто емісія Національного банку, який покриває дефіцит бюджету за рахунок викупу О В Д П. Хоча тут радше повинна бути зовсім інша схема. Якщо пан вже Шмигаль говорить про військову економіку, то військова економіка повинна все ж таки будуватися трохи по-іншому. У нас величезне зараз безробіття. Національний банк разом з банками повинен стимулювати кредитування в першу чергу, в першу чергу реального сектору економіки під доступні ставки, а вони можуть робити не під двадцять п'ять відсотків, як вони задали після підняття облікової ставки, а можуть робити і під п'ять відсотків, і довгострокові робити, тому що зараз питання не отримання прибутка в першу чергу фінансової системи, а фінансова система у нас до війни ще була зайва ліквідність приблизно двісті п'ятдесят мільярдів гривень, то зараз вона повинна йти в першу чергу в реальний сектор економіки, забезпечувати потреби армії, у зброї, одязі, продуктах харчування і так далі. Ну і плюс уряд разом з Національним банком, ще раз підкреслюю, повинні стимулювати експорт за кордон. У нас же ринок відкрили Є С на рік. І поступ для того, щоб в країну надходило якомога більше валюти. Тому що поки що адекватної політики в реальному секторі, можливо, це вже буде в, вже в четвертому кварталі, я поки що не бачу. У нас фінансова система перебуває в, в окремому вимірі, а реальний сектор економіки в окремому вимірі. Тому я вважаю, що уряду, президенту слід робити вольове рішення щодо приборкання апетитів фінансових спекулянтів, які досі хочуть отримувати такі самі прибутки, як було до війни, і спрямовувати всю ліквідність, яка є зайва на ринку, в першу чергу в реальний сектор економіки.
Пане Тарасе, зараз формується бюджет дві тисячі двадцять третього року. І як ви думаєте, от як зміняться пріоритети? Звичайно, що буде збільшене фінансування е, Збройних сил України. На що ще, от на вашу думку, треба збільшувати фінансування?
Я, як до цього говорив, ми повинні в, в, говорити, що йдеться про ринкову і вільну економіку зараз взагалі не може йтися, тому що ніхто не буде фінансувати зараз під час війни вкладати гроші в Україну. У першу чергу повинні бути визначені пріоритети галузі економіки, які потрібно, які потрібно зараз підтримувати державою. І тут пріоритетом є Національний банк, який повинен друкувати гроші, заливати ліквідність не в фінансовий ринок і виводити гроші з країни через міжбанківські операції, а в першу чергу для розвитку реального сектора економіки. Далі, тут йдеться про те, що не підвищувати мита на деякі імпортні товари. Я вважаю, що вибірково повинні бути підвищуватись мита. Уряд може навіть заборонити імпорт деяких товарів для того, щоб не вивозити валюту з країни. Тобто повинен бути визначений перелік критично необхідних для функціонування держави товарів. Ну, наприклад, не запроваджувати мита на всі товари, там десять відсотків вони хочуть запровадити, а запровадити вибірково, наприклад, те, що, те, що виробляється в Україні, а зняти мита, наприклад, на обладнання для того, щоб реальний сектор економіки працював, розуміти, які ризики будуть нашу економіку спіткати. Ну, наприклад, у нас уряд, ну, у нас бідкається, що у нас проблема з вивозом пшениці. Так запускайте переробну промисловість для того, щоб переробляти пшеницю, наприклад, на корми для тварин, на борошна, так, на макаронні вибори. Це вже зовсім інше, які легше вивести за кордон і заводити в країну валюту. Це повинно бути пріоритетом, тобто повинен запрацювати повноцінний військовий кабінет, який формує державну політику, надає де-факто замовлення через державне замовлення і регулює економіку таким чином. Тому що по-іншому це йде війна на виснаження тих ресурсів, які надають нам партнери, їх, їх не вистачить для того, щоб повністю, як говорить уряд, фінансувати і соціальні програми, і підтримувати життєдіяльність економіки. І головне, а от у нас величезна кількість людей без роботи. Чим їх зараз забезпечувати? Звідки брати гроші для того, щоб вони створювали е, сукупний попит на товари, щоб у них було що їсти і так далі. Тобто тут, навпаки, розширення держави повинно бути, ну, принаймні до, е, до нашої перемоги. По-іншому, на жаль, мобілізаційна економіка не працює. Це така історія була в Великобританії під час Другої світової війни, і абсолютно за такою ж схемою йшла економіка Сполучених Штатів Америки. Там навіть запроваджувались ледь не картки на, на обмеження на споживання деяких товарів, щодо палива, щодо гуми, ну тоді там було у них е, е, так, так у них було, тому що був дефіцит гуми. Е, створювався, Рузвельт створював взагалі щось типу трудового фронту. Е, брались на державну службу люди, і вони забезпечувалися грошима для того, щоб здійснювали якісь роботи в рамках мобілізаційної економіки.
Пане Тарасе, для бізнесу ввели, так би мовити, податкові канікули, але от я спілкувався з представниками малого бізнесу, і вони кажуть, що вони все одно сплачують, тому що все одно доведеться рано чи пізно сплачувати ці податки. Як ви вважаєте, чи введуть, власне, нові податки і, можливо, буде якась нова допомога для бізнесу, для підтримки бізнесу? Яка от взагалі буде ситуація у найближчому майбутньому?
У бізнесу зараз потрібні кредити, потрібна кредитна експансія за рахунок е, рефінансування Національного банку, за рахунок експансії державних банків. У нас п'ятдесят відсотків банківської системи. Вони в збиток собі можуть давати кредити. Не, знов-таки, не під двадцять п'ять відсотків, а під п'ять відсотків і так далі. Щоб підприємців були обігові кошти для того, щоб вони могли закупити додаткове обладнання, для того, щоб вони могли працевлаштовувати людей, які зараз без роботи сидять. Ну, наприклад, у нас обмеження щодо випуску чоловіків за кордон. Ну, не всі ж знаходяться в армії з різних причин, там, із питань здоров'я, із питань, наприклад, вони беруть участь у критичних виробництвах і так далі. Ну, вони ж повинні, якщо вони безробітні і зараз нічого не роблять, вони повинні бути зайняті. В першу чергу пріоритет – це армія, тобто зброя, харчування, продовольство. Паралельно уряд повинен стимулювати експорт через експортне агентство, яке у нас створене, там теж повинна бути залита ліквідність, дайте їм гроші за рахунок рефінансування Національного банку, щоб вони могли експортувати за кордон а, і заводити додаткову валюту в країну, яка може витрачатися в тому числі на зброю а, і так далі. Тому що а, ви праві, що підприємці не відчувають підтримки. А де підтримка? Тут тільки державне замовлення може бути або державна підтримка. Все, іншого шляху немає. Мобілізаційна економіка по-іншому не працює.
Пане Тарасе, дуже вам вдячний за цю розмову і дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую.
Це був Taras Zahorodniy, управляючий партнер Національної антикризової групи.